У мене для вас є важлива інформація, яку ви маєте знати, після отримання якої, відповідно, мікрофінансові організації будуть дуже ненавидити мене. Але потрібно зазначити наступне: ви не зобов'язані платити ті суми коштів, які вам виставляє кредитор, особливо якщо це мікрофінансові організації. Чому це важливо? Тому що ви маєте платити лише те, що врегульовано договором. У мене є десятки договорів за останні два-три місяці, які направили клієнти, за якими фактично тіло кредиту було п'ять тисяч гривень, відсоткова ставка за весь термін кредитування не більше півтори тисячі гривень. Відповідно, це невеличка сума загалом, але кредитори вимагають п'ятдесят тисяч, сто тисяч, двісті тисяч. Ця вимога, врешті, є абсолютно незаконною, і ви не зобов'язані її задовольняти. Звісно, кредитори хочуть більше коштів. Справедливо, несправедливо, махінації, не махінації, немає значення. Вони хочуть більше коштів. Вони вам кажуть платити, а ви сплачуєте. Навіщо? Тому що потрібно звертати увагу на умови договору. А якщо ви хочете в цьому розібратись і вам потрібна допомога, ви можете написати мені, і ми з вами закроємо це питання. Знайте, захищайте свої права.